Всім доброго раночку. Сьогодні у нас весіння погода, плюс десять, снігу як і не було. Хоча вон трошки ще остатки є снігу. Вчора все було в снігу, сьогодні вже нічого нема. Вирішила прийти до моєї селекції полуниці, подивитися, як вона тут зимує в мене у відкритому ґрунті. От, це я робила власну селекцію. Ось такі кущики, зимує гарно, я дивлюся, зелена стоїть. Використовувала для їх, щоб, ну, для їхньої селекції використовувала один ремонтантний сорт і два е, різного сорту ранніх. Переопиляла їх між собою і висівала насіння, яке получалося. От, і в мене от вибрала самі найсильніші десять кущиків у мене вийшло. Але зараз я дивлюся, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тут один маленький, сім, вісім, дев'ять, а десятого я щось не бачу, залишилося дев'ять. Один як щез, <laughs> немає. В общем, залишилося дев'ять кущиків. Цікаво, яка буде у них, ну, які вони будуть, які будуть на смак. Це в цьому сезоні подивимося, які будуть у них вообще якості. Дуже цікаво, це моя перша селекційна робота. Подивимося, що це вийде. Всі вони, всі ці кущики будуть мати я-, різні якості. Вони не будуть однакові, може будуть чимось схожі, але не будуть однакові. Тому дуже цікаво. Буду із них вибирати найкращі, найсильніші, буду дивитися, як е, хвороби на них впливають, наскільки вони піддатливі, от, наскільки стійкі. Буду дивитися, наблюдати, виберу з них самі-самі найкращі і вже тоді буду розмножувати той сорт, який мені найкраще і найбільше сподобався. Ось така невеличка селекція у мене. Все, всім дякую за увагу.